Треба уважно, я вважаю, пенсіонерам подивитися, хто їх представляє, хто їх інтереси представляє. Якщо взяти людей, які ставлять галочку в бюлетені, то більше 50% це пенсіонери.
І це найстабільніший електорат. Я просто дивуюся, що політики якось цим.
Так.
Ну, є там, які намагалися цим зловживати, але вони не дали обіцяне пенсіонерам.
Ну, тобто, дивіться, якщо хтось складає половину всіх голосуючих, має бути якась сила, депутати, які захищають інтереси кого? Пенсіонерів. Тобто є якийсь бюджет. Як він має розподілятися? Ну, в першу чергу, так, щоб ті, хто і обрали, тих, хто Якщо хтось хоче, щоб по-іншому розподілявся, то він має, ну, зробити так, щоб депутати представляли його інтереси.
Ті, хто голосували, так. Да. Угу.
А по факту виходить так, що голосують пенсіонери, а гроші розподіляються так, що нібито саме на пенсіонерів не вистачило. На все вистачило, але ось на пенсіонерів не вистачило. Це, я вважаю, просто, ну, пенсіонери не доопрацьовують.
Угу.
Чому я вважаю, що не допрацьовують? Тому що серед усіх партій, які зараз зареєстровані, знаєте, скільки мають в своїй назві слово «пенсіонер»?
Ну, я не знаю, але пам'ятаю, що є такі політичні сили, які.
Да, так. Колись були, раніше були. Зараз немає жодної політичної партії, жодної.
Немає жодної? Зі словом цим.
Щоб хоча б словом було. Я не кажу, що вони щось роблять для пенсіонерів.
Угу.
10 мільйонів пенсіонерів.
А тут ледь не третина електорату.
Половина, та не третина, половина голосуючих. Яка різниця, скільки електорату? Важливо, хто ходить голосувати. Молодь не ходить голосувати.
Угу.
Половина голосуючих не мають жодної своєї партії, хоча б назвою пенсіонер. Я вважаю, що це просто пенсіонери не розуміють, наскільки вони мають силу і важелі впливу на державу.